У бібліотеці філії номер 5 відбувся тренінг, під час якого учасники вчилися рятувати життя. Захід поєднав у собі теорію та практику з надання першої домедичної допомоги для цивільних. Основна увага буде звертатись на те, щоб наші люди, які присутні на тренінгу, запам'ятали алгоритм надання домедичної допомоги. Якщо вони будуть знати алгоритм, то їм буде дуже легко зорієнтуватись в непередбаченій ситуації. Тренери пояснили юридичну складову, а також основні принципи надання допомоги до прибуття медиків, акцентувавши на тому, наскільки важливо не панікувати та діяти впевнено. Значну частину тренінгу вчили алгоритму дій під час серцево-легеневої реанімації. У теорії буде проговорено алгоритму, як правильно надавати домедичну медичну допомогу, наскільки це важливо, наскільки це актуально в наш час, і, взагалі, в принципі, кожна людина має вміти надавати. Um uh. До медичну допомоги, так і знати цей алгоритм, щоб зорієнтуватись не тільки для того, щоб це могли вони зробити в громадському місці, а іноді ми потребуємо допомоги надання допомоги своїм близьким. Також розглянули дії у разі закупорки дихальних шляхів, як запобігти травмам та ще декілька цікавих моментів. Зупинка критичної кровотечі обов'язково, як накладати турнікети, жгути імпровізовані, якщо під рукою немає тернікотурнікету. І а, також буде проговорено про вдавлення, надання вдавлення стороннім тілом і судороги, тобто епілепсія, надання допомоги невідкладної при судомних нападах. Учасники тренінгу зазначили, що такі знання і вміння треба поширювати серед якомога ширшого кола людей. Певний багаж знань в цьому питанні у кожного є. Хто знає більше, хто знає менше, в кого є освіта, в кого немає освіти. У мене, власне кажучи, в свій час я закінчила медучилище давно вже ясне діло. Після цього я працювала педагогом і читала у своєму рідному техніку медико-санітарну підготовку. І мене цікавить, просто які вже сучасні методи є допомоги першої допомоги у таких випадках, як у нас. У нас може бути все. Подивилася сьогодні. Уже перше, що нове, це інгалятор. У нас у нас час такого інгаля... таких інгаляторів ручних і власних ні в кого не було. А тут я вже побачила це. Я тільки початок ще побачила, так що воно міняється, вдосконалюється і хочеться ж допомогти людям, а можливо навіть і самому собі. Завдяки взаємодії з інструкторами та вправах на манекенах, учасники закріпили теоретичні знання та впевнились у своїх силах.